Гра розкриває тебе.
Отже, ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири і сьогодні описуємо вчорашній поєдинок, заключний двадцять другого раунду Ла Ліги, в якому каталонська Жирона зуміла перервати свою серію із чотирьох поразок поспіль в різних турнірах і здолали гостей із Лас-Пальмаса із рахунком два один і завдяки цьому піднялися на сьому сходинку. І що примітно, вперше із часу переходу Артема Довбика до стану італійської Роми у заявці каталонців опинилося відразу двоє українців. До Віктора Циганкова доєднався голкіпер Владислав Крапивцов, для якого не шкодував компліментів наставник каталонців Мітчел. Ось ви бачите поруч в екрані Володимира Лиска, і я йому кажу привіт, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
От нагадаю, що із перших хвилин розпочав цей матч український вінгер Жирони Віктор Циганков. Відіграв він сімдесят чотири хвилини зустрічі, після чого був замінений на Соліса. І якщо заглянути до статистичного порталу SofaScore, то українець другий найкращий гравець у складі Жирони, йому виставили сім і чотири бали, а беззаперечним лідером за оцінками є венесуелець Анхель Еррера. Анхель Еррера, який віддав магічний асист на початку матчу на Абеля Руїса. І наприкінці зустрічі міг реалізовувати і вихід один в один врятував голландський голкіпер Лас-Пальмаса. І, до речі, аналогічну оцінку, що є Циганков, має Сезар Аспрілья, який з'явився із лави запасних і довів рахунок до два нуль. Щодо дій українця у цьому поєдинку, то він награв аж на, на нуль сім асиста. Нагадаю, що на старті матчу простріл Циганкова замикав Абель Руїс і врятував Яспера Сілесена від пропущеного голу захисник, який просто в останній момент виконав ногу і перевів м'яча на кутовий. І при цьому, знає, що вже другий матч поспіль, ми з тобою переписувалися, Віктор Циганков не завдає ударів по воротах. І через це на нього варто сваритися, бо в нього відверто хороший постріл із лівої.
Ну, про це пишуть і іспанські ЗМІ, і каталонська преса, чи не вперше називає речі своїми іменами, і залишається нам фактично погодитися тут з кожним словом. От Мундо Депортіво описує виступ Віктора у цьому матчі одним словом наполегливий, мовляв, він невтомно намагався проривати оборону канарок, але у нього нічого не виходило. Леспортів натомість вважає Віктора нерегулярним. І зараз зацитую: ви можете бачити, як він грає з іншою швидкістю, немає бажаної безперервності, щоб бути вирішальним футболістом, яким він повинен бути завдяки своєму таланту, якості та досвіду. І схожі речі вже пише у нас журналіст Хон Амаро. І я теж зараз його зацитую. Зрозумійте мене, але Циганков своєю грою залишає якусь недомовленість, залишається щось невисловлене. Він непогано грає, але потрібно робити крок вперед.
Я багато разів спостерігав за його виступами у київському «Динамо» і думаю, що він може додати більше позитивного его. Я вірю у нього, але він повинен бути більш агресивним. Ось тут я погоджуюся з кожним словом, тому що Циганков іноді грає не надто сміливо, він мало бере на себе. Я розумію його бажання зіграти через партнерів, ось цей колективний комбінаційний футбол, зрештою, це і є Жирона Мічела, це і є філософія цього тренера. Але мені здається, що Віктору все ж таки потрібно, от як пише Хон Амаро, бути більшим егоїстом, шукати ось ці моменти для удару, і коли вони з'являються, пробивати по воротах, тому що ми бачимо уже другий матч поспіль, коли в Циганкова у графі удари нуль. І це неприпустимо для гравця такого рівня, як Циганков, який повинен бути лідером Жирони. І про це щоразу заявляю як каталонські ЗМІ, так і Мічел неодноразово говорив, що Циганков – це футболіст з величезною якістю, це один з найдосвідченіших футболістів, наймайстерніших і, головне, інтелектуал. Але от мені здається, що десь тут Віктор трішки перегинає якраз, ну, не те, щоб з інтелектом, та з якимись з цими постійними спробами щось цікаве розіграти з партнерами по команді, але якраз ось з тим, що він не пробиває і що він мусить це робити, тому що Циганков – вінгер, це футболіст атаки, і таких гравців, ну, як би там не було, все ж таки оцінюють по результативних діях. І Віктор, якщо він хоче влітку, наприклад, змінити клуб, перейти там в більший клуб, в серйозніший, ну то все ж таки потрібно трішки і на себе попрацювати. Бо зараз він якось так сором'язливо, не, не хочу сказати, що ховається там за спинами партнерів, а ось просто, на мою думку, трішки перебільшує з цим комбінаційним стилом, стилем, та? Якісь там цікаві стіночки розіграти з партнерами, ось з такими моментами. Тому, я думаю, над цим потрібно працювати. Але все ж таки, от Леспортіо називає його нерегулярним, і я думаю, тут потрібно робити скидку на те, що ну, Віктор вилітає у нас по декілька разів на сезон, щойно він встигає вийти на пік форми, як одразу в нього трапляється інша травма. Тому тут є і суб'єктивні причини, та, чому ми бачимо зараз ось такого Циганкова, можливо, дещо відірваного від ось того командного механізму.
Циганкову банально потрібно знайти ось цей ігровий ритм, я поки що його не бачу. Так, він старається, ось навіть в тому моменті, який ти вже згадав, коли він віддавав на ближню стійку класну передачу на Абеля, він там проскочив суперника непогано на швидкості. І от Ліспортів, на мою думку, все ж пише про командну швидкість, що ось десь Віктор тут діє не в такт. Я думаю, саме це мається на увазі, тому що я не бачу якихось там зараз суперфізичних та проблем, що він десь на аж занадто нижні, нижчому рівні від партнерів по команді. Я думаю, що все ж таки тут йдеться про колективний ритм, про ось ці речі. Але навіть якщо подивитися, Юра, крім ударів на спроби дриблінгу, у Циганкова їх теж було нуль. От принаймні, якщо подивитися на те, що пишуть статистичні портали, такі як SofaScore. І я от подивився по інших гравцях е, атаки. В Брайана, наприклад, було їх чотири. Та? Чотири рази він ліз на суперників і жодного разу не виходив переможцем. Усі спроби дриблінгу в нього невдалі. Ван де Бека теж нуль. В Аспрілі, який асистував у другому таймі, е, перепрошую, не асистував, а відзначився другим м'ячем, в нього теж нуль спроб дриблінгу. Я не знаю, чи це якась настанова від Мічела, мовляв, там граємо більше колективно. Насправді, я так не думаю, що свідомо гравці Жирони не лізли на суперників, тому що Лас-Пальмас – це та команда, де якраз, яка дозволяє, так би мовити, зіграти цікавіше, десь взяти на себе і так далі. Зрештою, ми бачили, як вони грають в обороні, і навіть ось той гол Абеля свідчив про те, що є футболісти, які щойно прийшли, яким ще бракує зіграності, які не витримують лінії оборони, і таким чином залишаючи у правильному положенні футболістів Жирони, зокрема Абеля Руїса, який виходить на побачення з кіпером. Це та команда, яка грає і яка дозволяє грати суперником. Але ось ці речі мене трішки все ж таки здивували, що настільки небагато футболістів Жирони пробували обігрувати. Ну і ще що...
Ну, це я, я не, не пер-, я перепрошую тебе, перебиваю, я переконаний, що це не настанова від Мічела, бо чомусь вона стосується Брайана Хіля, який чотири рази спробував обіграти суперників і чотири невдало.
Та-та.
І вартувало б Віктору Циганкову брати приклад із іспанця, який, нагадаю, знаходиться у розташуванні каталонського клубу на правах оренди із Тоттенхема, колишня там ледь не найбільша надія піренейського футболу. Він не цурається свого егоїзму, йде на кількох гравців. І ще один епізод зараз наведу в приклад. Окрім там Сілесен здійснив просто мега-сейв, коли пробивав так кострубато. Брайан Хіль витягнув із кута воріт. Але ще був один епізод, коли саме Віктор Циганков віддав штрафний майданчик на кут штрафного майданчика на Брайана Хіля, і він не цурається бити по воротах прямолінійно, попри те, що знаходяться перед ним двоє гравців. Просто лупашить м'яча в опонентів і при цьому такий, ну нічого, ну і що ж того, що поруч були партнери. Нічого страшного ця людина в цьому не бачить.
При цьому Віктор Циганков завжди шукає шляхи е, якогось цікавішого футболу, зберігання м'яча і довивіреного розіграти комбінацію. От е, Хіль не цурається і з таких е, з двох ударів один пройшов і ледь не залетів.
Та, і ми не можемо сказати насправді, що це якийсь недолік в грі Циганкова, що він намагається зіграти через партнера. Але очевидно, що...
Ну, це відсутність егоїзму, тобто він не працює на власне ім'я.
Так. Так, і оце те, про що пише Хуан Амаро, йому потрібно бути все ж таки агресивнішим в атаці. Віктор може це все робити, в нього прекрасний дриблінг. Він може перекладати ось цей м'яч з ноги на ногу, зміщуватися до середини, пробивати, як ми це бачили неодноразово у минулому сезоні. І в поточному в нього було декілька яскравих поєдинків, там, зокрема, з Осасуною, коли він розривав оборону памплонців. Але я все ж таки це буду поки що от списувати, можливо, на травми, що наразі він не на піку, можливо, десь він не впевнений ще повністю у власних силах і так далі. Можливо, Циганкову потрібно працювати, ну, насправді я не знаю, який у нього тренувальний процес, оце вже більше що стосується його регулярних травм, та? Можливо, і вартує ще, як от Педрі з Барселони, працювати вдома там з фітнес-тренерами, з тренерами з фізпідготовки, фізіотерапевтами і так далі. Ми бачимо, що у поточному сезоні Педрі, який теж не так давно перетворився у кришталевого футболіста, зараз він грає абсолютно все. Можливо, на такі нюанси потрібно звертати Циганкову, щоб набирати форму, щоб не було м'язових проблем, щоб в нього ось цей ігровий ритм був. А звідки йому з'явитися, якщо людина от постійно вилітає? Але ось до цієї безперервності, наприклад, у його грі, то так, ми бачимо, як Віктор епізодами у нас з'являється, але потім бувають моменти, коли він все ж таки зникає, ось такими спалахами начебто грає. Хоча, знову ж таки, якщо подивитися на цифри, сорок вісім дотиків за ось той ігровий час, який він провів на футбольному полі, це немало, це означає, що він був залученим і насправді, що гра йшла все-таки через нього, через ось правий фланг атаки Жирони. вісімдесят шість відсотків точності передач, це теж, я б не сказав, що поганий показник, чотири в нього точні навіси з десяти спроб. Ну, могло би бути краще, але все ж таки у чотирьох випадках він адресата знайшов, і після його подач, зокрема з кутового, Жироні вдавалося організовувати навіть гольові моменти. Ось той епізод, коли він на Крейчі подавав в кінці першого тайму, Крейчі пробивав поруч з ближньою стійкою. Був ще знову ж таки епізод, коли після навісу з кутового Крейчі десь з лінії фактично воротарського майданчика влучив у суперника, і потім Брайан другим темпом пробив, а Сілесен там вже божевільний сейв виконав. Тобто Циганков знову ж таки долучився у нас, організував ось цими банальними навісами два гольові моменти. Ну і ось той розіграш стандарту мені дуже сподобався, коли Е, Мігель п'ятою там зіграв на Циганкова, Циганков навісив, знайшов Арнау, який витримав ось цю офсайдну лінію. І там ось ти говорив, що тобі здавалося, немовби він прострілює десь на дальню стійку, але мені здається, що там просто у нього не вийшов е, удар. І це теж можна зарахувати як гостру передачу у штрафний майданчик від Циганкова. Але бачиш, все ж таки...
Ну чому зарахувати? Це і була гостра передача. І знаєш, що мені сподобався момент перемовин між Мігелем Гутьєресом і Віктором Циганковим.
Так.
У мене таке враження, що, можливо, і Гутьєрес також фанат «Зоряних воєн», як і корінський вінгер, і вони спілкуються на якійсь свій особливій мові. Це виглядало <laughs> досить кумедно, коли вони шепотілися, прикривши рота, щоб не прочитали по губах, як вони спробують розіграти цей стандарт. Мені здавалося, що Арнау Мартінес все ж таки не пробивав по воротах, а прострілював паралельно, і просто Абель Руїс не дотягнувся до м'яча. До речі, Абель Руїс, який у цьому поєдинку міг оформлювати хитрик. Нагадаю, що ця людина за рахунку один нуль не зуміла реалізувати пенальті. Пробив класно колишній нападник Браги, але Сілесен, один з кращих гравців у цьому поєдинку, беззаперечно, витягнувся у струну і витягнув м'яча із кута воріт. Ну, звинуватити Руїса в погано пробитому пенальті язик не повернеться.
Ну так, але коли людина не реалізовує пенальті, це все ж таки на совісті кого? Ну тут більше помилка того, хто пробиває, ніж подвиг того, хто відбиває, тому що ти можеш пробити ідеально в кут, і жоден воротар в світі цього удару не витягне.
Так він і пробив ідеально в кут практично. Ну, і удар був сильний, потужний.
Ну, я б не сказав, Юра.
Окей, я, я спеціально робив скрини цього моменту, зараз продемонструю. І, ну, крутий сейв від Сілесена. І не один у цьому матчі.
Ну окей, віддамо йому належне, та, зрештою, не єдиний сейв, і це фактично він залишив Лас-Пальмас у грі, тому що пенальті він коли парирував? Вже у роздягальню, так би мовити, і в другому таймі Лас-Пальмас перехопив ініціативу, Лас-Пальмас забрав у Жирони м'яч, і знову катастрофа від каталонців, саме друга сорокап'ятихвилинка, це не вперше трапляється по ходу поточного сезону, що вони не контролюють поєдинки повністю. Ось це проблема, це те, про що ми з тобою регулярно говоримо. Вони віддали м'яч, Лас-Пальмас більше створював момент, моментів, у них там після перерви було сім ударів по воротах, якщо не помиляюся, проти трьох у Жирони. І Жироні десь там вже в кінці от навіть трішки пощастило забити той гол, яким відзначився Аспрілля, але як пощастило? Ось тут якраз ми побачили Жирону, яка агресивно грає проти м'яча і яка намагається його швидко повернути після втрати. Ось це і було одне з достоїнств цієї команди ще в минулому сезоні. Ми бачили, як там вони швидко включилися, запресингували. Е- Брайан запресингував суперника, який там вибив м'яч за бокову лінію, і потім якраз пішла ця гольова атака. Ось щойно вони намагаються тиснути, роблять це якісно, одразу в суперника з'являються проблеми. Але дозволяли вони насправді дуже багато, і було ось той гол зі стандарту Лас-Пальмас теж був показовий, коли крайні захисники Арнау Мартінес та Мігель Гутьєрес відповідно просто не встежили за власними партнерами по команді, коли Міка Мармель прострілював на дальню стійку і там вже пішло замикання, та? Тобто Мігель не дограв. Але ось ця проблема все-таки є. І ще повертаючись, я говорив про дриблінг. Ти знаєш, хто взагалі найкращий був за цим показником у складі Жирони?
Ну, на статистику я не заглядав, а щодо того, що я переглядав е, от в онлайні цей поєдинок, то мені здається, що Анхель Еррера.
У відчуттях.
Анхель Еррера, який, беззаперечно, найкращий гравець у складі каталонської Жирони. І він відігрував по два гравці у центрі поля навіть.
Саме так, в Янхеля було три спроби,
Бач, не потрібна мені статистика, краще дивитися живий футбол.
дві вдалі. Найкращий гравець Жирони у цьому поєдинку асистував на Абеля, заробив одинадцятиметровий у цій боротьбі з Макеною. Та е, в кінці він ще й забити міг, там тонко після передачі Аспрілі так пробивав повз Сілесена, але банально не влучив у площину. Але також потрібно згадувати епізод, який був в кінці матчу, коли Янхеля відверто пожалів рефері. Я думаю, що за ось той брутальний підкат проти Молейро він заслуговував навіть червоної картки, вилучення. Він дотягнувся до м'яча, він зіграв м'яч, але на щиколотку Молейро було боляче дивитися, як вона там вивернулася під ногами венесуельського півзахисника. І це схожий епізод, який ми з тобою коментували у матчі Реала проти Вальядоліда, коли Беллінгем заробив пенальті, та? Коли начебто суперник грає спочатку в м'яч, але потім прямою ногою в'їхав у ногу британському півзахиснику. Ось тут був схожий епізод, так, Янхель теж торкається м'яча, але він міг нанести серйозну травму. Я погоджуюся ось з профільним пабліком Архіво ВАР, що за цей епізод він заслуговував навіть на вилучення. Але загалом від нього прекрасний матч. Бачиш, теж один зараз з найбільших активів. Говорили про інтерес оце трансферне вікно з боку Атлетіко. Говорили в Венесуелі, в Іспанії спростовували, але за чутками, наближеними от від людей до клубу каталонського, справді Атлетіко ним цікавиться і, можливо, повернеться у літнє вже міжсезоння, але Жирона посилається на клаусулу або тридцять мільйонів євро, або нічого. Тому побачимо, чи він залишиться, тому що ось він, Циганков, це реально такі футболісти, на яких вони можуть серйозно заробити. А щодо трансферів, Юра, ще був цікавий один епізод. От буквально там за годину чи за дві до стартового свистка матчу з Лас-Пальмас Кіке Карсель вів активні переговори з Порту щодо Джона Соліса. Ось там з'явився такий ефект доміно на трансферному ринку. Порту продав Ніко Гонсалеса Такий сенсаційний трішки трансфер в Манчестер Сіті, вихованця Барселони, за шістдесят мільйонів євро. Вони виплатили його клаусулу. І Порту звернувся знову ж таки до Барси щодо Пабло Торре. Ось це була їхня перша опція, але Хансі Флік сказав, що він не збирається нікого вже відпускати, йому потрібні футболісти, команда бореться за усі трофеї і потрібна глибина складу. Після цього Порту переключився на Соліса, і в каталонському клубі теж були побоювання, що цей футболіст може піти, хоча, здавалося би, не гравець основи, він рідко отримує шанси від Мічела, але саме Мічел наполіг на тому, що Соліса потрібно залишити з огляду на ту кількість травм, від яких страждає Жирона по ходу цього сезону. І Мічел сказав, що Соліс у другій частині сезону може бути важливим футболістом для команди. І ось таких форс-мажорних ситуацій насправді і було багато, і, можливо, ще вистачатиме, коли йому доведеться виходити на поле. Зрештою, хто забив переможний гол е, проти Алавеса? Саме Соліс. І Порту начебто пропонував дванадцять мільйонів євро. Про це от сьогодні вже пишуть каталонські інсайдери, що це та цифра, від якої от такій команді, як Жирона, начебто неможливо було б відмовитися. Але все ж таки Мічел наполіг, і Карсель залишив цього футболіста, ну, щонайменше до літа. Тому Мундо Депортіво ось після матчевому звіті і писало, що це була перемога страху і напруги. І якраз був страх, що там буквально за декілька годин до закриття трансферного вікна Жирона втратить е, опорного півзахисника, досить якісного, але якому потрібен час, якому потрібна регулярність, і не встигне його замінити. Ну а напруга – це, звісно ж, ось той другий тайм, ось ці завершальні хвилини, коли Лас-Пальмас міг ще цю гру врятувати, але просто свої моменти не реалізовував.
Ну, відверто, і Жирона свої моменти наприкінці зустрічі не реалізовувала. От ми згадували цей вихід один в один від Янхеля Еррери, який хотів тонко переграти Сілесена, врятував, знову ж таки, голландський, е, нідерландський голкіпер. І також Крістіан Стуані мав непогані моменти відзначитися. І, до речі, хочеться відзначити, знову ж таки, акцентувати на діях уругвайського ветерана, який він пас віддав, таке враження, що в нього очі на спині, коли Аспрілля забивав в один дотик, поклав у кут воріт Лас-Пальмаса. Безмежно це красиво виглядало. Щодо Анхеля Еррери, то нагадаю, що до цього поєдинку була чітка статистика, що він для Жирони як Родрі для Манчестер Сіті. За дванадцять поєдинків, коли був присутній на полі венесуельський опорний півзахисник, і не лише опорний він півзахисник, бо, як бачимо, які він може тонкі паси розрізні давати, як у випадку із Абелем Руїсом, то за дванадцять матчів, ще раз акцентую, програла Жирона за присутності Еррери на полі лише два поєдинки. Тобто ця людина Велику роль відіграє у команді Мічела, і мені здається, що абсолютно не дарма ним цікавиться Чоло Сімеоне. І традиційно наше спілкування ми завершуємо турнірною таблицею, підбиваючи підсумки виступів каталонського клубу. Жирона знаходиться знову ж таки на сьомій позиції, маючи тридцять один бал, і відділяє її від єврокубкового шостого місця, на якому знаходиться Райо Вальєкано, лише одне очко. Мадридського клубу тридцять два бали. А до Вільяреала шість очок різниці. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок на Монтіліві, в якому каталонська Жирона зуміла здобути перемогу над Лас-Пальмасом із рахунком два один. Побачимося.